Добрий день! Зараз хочу засняти відео з характеристиками сорту Ренет Семеренко. Це десятирічна яблунька, вона десь три з половиною метра. Прищеплення на підщепи М двадцять шість. В цьому році гарно вродила. Ось так виглядають яблучка цього сорту Ренет Семеренко. Що це за сорт? Це старий, легендарний зимовий сорт яблуні Ренет Семеренко. Він був зареєстрований у тисяча вісімсот вісімдесятому році відомим українським помологом Левком Платоновичем Семеренко. Знайдений він був біля Млієва Черкаської області в садках свого батька. Сам Семеренко не знає походження цього сорту. Він каже, що його або вивела сама природа, або він був виведений в Європі, а потім забутий людьми і попав на Україну, а потім розповсюдився по всьому світу. Чим популярний цей сорт? Перш за все, він популярний незвичною для яблук окраскою. Він такий зелений. А також незвичним смаком. Він не похожий на смак інших яблук. Із переваг цього сорту назвемо такі, що він добре зберігається, гарно плодоносить і гарно купляється на ринках. Но в нього є і недоліки. Це те, що він має стійкість до парші мучнистої роси нижче середньої. Отже, потребує ретельного обробітку фунгіцидами.
Смак яблука спочатку кисло-солодкий, а коли полежить, він стає солодко-кислим. Судячи по тому, що люди до цих пір стараються купити цей сорт, смак і зовнішній вигляд людям дуже подобається. Зараз на основі цього сорту виведені ще інші сорти. Це такі, як Муцу, похожий по зовнішньому вигляду на Ренет Симиренко. Е, ще там деякі сорти. Зараз також ведеться селекція по відбору клонів Ренета Симиренка. Тому вже близько ста п'ятдесяти років популярність цього сорту не спадає. Тому я раджу займатися ним, особливо тим, хто любить класичні сорти яблунь. Якщо вам було цікаве це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.